Говоримо про індивідуальну траєкторію, індивідуальний підхід до кожного учня в ліцеї Греміо. Що ми бачимо перед собою? На цій схемі ми якраз і бачимо, як організовано освітній процес у нашому ліцеї. В першу чергу треба розуміти, що перші, четверті класи – це школа радості пізнання. Тут найголовніше, так, щоб діти з задоволенням ходили в школу і розвивалися. П'ятий, дев'ятий класи – це проблема мотивації, не втратити її, а навпаки підсилити для того, щоб в 10, 11, 12 класі вже повноцінно була школа відкритих можливостей, і кожен із учнів обрав для себе ті предмети, ту спеціальність, яка буде йти з ними поряд все життя. Якщо ми будемо говорити про специфіку наших предметів і на що ми звертаємо увагу, то в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що учень повинен знати рідну мову і як мінімум дві іноземних, поглиблено англійську мову. Якщо ми говоримо про предмети, які ще поглиблено вивчаються, то це математика, але на дуже високому рівні йдуть природничі предмети, тому STEM направленість, але вона збагачена читанням, письмом, дослідницькими діяльністю, робототехнікою та інформатикою, програмуванням. І, звичайно, такі технічні предмети збагачені арт, тобто мистецтвом. Крім того, звертається увага на мислення і культуру. Розвиток мислення з 1 по 4 клас та, відповідно, логіка предмет з 5 по 7. Крім цього, про культуру можемо говорити наступне. Особливий предмет «Я особистість», і там відповідні моменти в культурі спілкування і взагалі життя. Культура – це і також предмет етика. Крім того, в нас є особливий предмет, який називається «Історія культури, науки та винахідництва». Про нього можна говорити пізніше.